Настав листопад місяць, і ми пропонуємо актуальні вакансії листопада. Поїхали! Перша наша топова вакансія – це є вакансія в мережі китайських ресторанів, де є фіксована зарплата тисяча чотириста євро, безкоштовне житло і трьохразове харчування. Наступна наша вакансія – прибирання в готелі Німеччини. Запрошуємо жіночок до п'ятдесяти років. Прибирання в готелі. І є хороша новина листопада. Зараз мінімальна ставка на готелях становить тисячу триста п'ятдесят євро. Тобто за вирахуванням житла сама мінімальна зарплата буде тисяча сто євро. Навіть якщо туристів нема і роботи дуже мало, ви все одно отримуєте мінімальну фіксовану ставку. Але годин зазвичай більше і зарплата середня становить тисячу п'ятсот євро, це уже за вирахуванням вартості житла. Проживають по двоє людей у кімнаті і також надаються сніданки. Голландія нам пропонує на листопад місяць обробка та упаковка лосося, червоної рибки. Зарплата тут становить тринадцять з половиною євро бруто і надається житло з дуже хорошими умовами. Усі процеси є автоматизовані. На обробку курочки запрошуються жіночки до сорока п'яти років. Ставка становить на курочці чотирнадцять євро бруто. Це є досить висока зарплата і можна добре заробити. Також на листопад місяць у нас є багато вакансій хороших в Польщу. Теплиці, заводи, склади, фабрики, виробництво, магазини. Зарплата становить від вісімнадцяти до двадцяти двох злотих і надаємо проживання. Чоловіків запрошуємо, жінок, пари і навіть з дітками. По кожній вакансії я надам докладну інформацію. Будь ласка, звертайтесь до нас, будь ласка, за цими номерами, телефонуйте, пишіть на месенджери, пишіть в Дірект, я чекаю.